Оглядаючи картини великого художника, можна поринути у той дивний український простір, творчо відкритий ще Іваном Котляревським та вміло продовжений Миколою Гоголем і Остапом Вишнею. Це світ, де фантастичне невід'ємне від реального, гумор межує з драматизмом, а в пейзажах перетинаються соціальне і природне.
Якраз в моєму житті засвітило сонце, де мені дуже комфортно бути в цьому музеї особливо і бути своїми друзями на цій виставці. Я думаю, що протягом місяця ця виставка буде проходити в нашому музеї, в Хмельницькому обласному художньому музеї. І хмельничани зможуть побачити мій творчий доробок.
Герої картин великого митця, представлені на експозиції «Чотири погляди поза часом Мамайчуки», сьогоднішні українці, нащадки відомого козака Мамая, без прикрас, такі, якими їх відчуває сам автор. Вони зіткнулися з сучасними проблемами та серйозними соціальними деформаціями. Але, незважаючи на це, Мамайчуки не втрачають жаги та любові до життя. Художній керівник та головний диригент академічного козачого ансамблю пісні й танців «Козаки Поділля» називає картини мистецьким проектом про Україну.
Він надзвичайно багатозначний такий живопис. Він пише не адресно, а він вскриває, зриває наші недоліки загальнонаціональні. І надзвичайно велика ця проблема, безкінечна наша гризня.
Твори художника зберігаються в музеях та мистецьких закладах, але є й винятки. Поціновувачі українського в усьому світі залюбки купляють картини для своїх приватних колекцій. Та все ж основний фонд художник зберігає, і ми маємо можливість познайомитися з живописом в обласному художньому музеї. Виставка триватиме ще протягом місяця.